Всім привіт! З вами 13-й, і сьогодні ми будемо продовжувати рубрику Топ шмоту. Сьогодні будемо оцінювати кращий за рейтингом шмот для позиції шолом в соляночний набір, тобто в набір мікса. А я нагадую, що для оцінки я беру лише шмотки фіолетового та золотого кольору і зовсім не беру до уваги сет чемпіона, бо то дуже дорого. Отже, поїхали. Для сьогоднішнього відео я вибрав 4 шмотки із позиції шолом, які ми будемо оцінювати. І отже, почнемо рейтинг з фіолетового кольору. На четвертому місці на фіолетовому кольорі буде знаходитися корона змія. Зазвичай всі цю шмотку розцінюють як шмотку на лучників, але я бачу, що все-таки доволі велика кількість гравців використовує цю шмотку в своєму соляночному шмоті, в міксі. Ну і скоріше за все це через показник ОЖ армії. Тому ця шмотка також попала в сьогоднішній рейтинг. Отже, четверте місце, фіолетовий колір, вінець змія, який дає 49% корисних стат для армії. Поїхали далі. На другому місці у нас буде, на третьому місці у нас буде знаходитися шолом із нового сету, який з'явився відносно недавно, сету Нага Гладіатора. І ця шмотка має назву Шолом Нага. На фіолетовому кольорі з отакими от показниками стат. Ця шмотка буде давати 63% загальних корисних стат для армії. На другому місці розмістився всім відомий і також доволі популярний шолом звіра із сету Саблезуба. На фіолетовому кольорі з отакими от статами він буде давати буквально на піввідсотка більше, ніж шолом Нага, а саме 63,5% корисних стат на армію. І на першому місці в нас буде знаходитися шолом королеви бджіл. На фіолетовому кольорі з отакими статами він матиме 77% корисних стат для армії. Відносно золотого кольору, то тут трішки рейтинг буде інший, мати інший вигляд. Але знову ж таки на четвертому місці буде знаходитися вінець ящера, або більш під відомою назвою корона змія. І за такими от статами, які ви зараз бачите, ця шмотка буде давати в золотому кольорі 77% загальних корисних стат для вашої армії. В золотому кольорі друге і третє місце поділять між собою шолом звіра. В золотому кольорі він даватиме от такі от стати вам. І шолом Нага, який в золотому кольорі буде давати от такий набір стат для вашої армії. Обидві ці шмотки в золотому кольорі матимуть 100% корисних стат для вашої армії.
Ну і беззаперечний лідер як на фіолетовому кольорі, так і на золотому кольорі це буде шолом королеви бджіл. На золотому кольорі ця шмотка з отакими от статами буде давати аж 120% атаки армії, корисних стат атаки армії. Тому ця шмотка буде сама ефективна, сама корисна, як на фіолетовому, так і на золотому кольорі. Тому всім раджу збирати цю шмотку для своєї солянки. На сьогодні рейтинг топ-шмоту завершено. Чекайте нових випусків. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.